Тепер давайте згадаємо пряму пропорційність. Що таке пряма пропорційність? Пряма пропорційність – це тоді, якщо дві величини прямо пропорційні і з збільшенням однієї, відповідно, збільшується і інша. Ну от, наприклад, чим більшу кількість товару ви взяли, тим більшу суму ви заплатите на касі. Наприклад, чим більше часу ви рухалися з однаковою швидкістю, тим більший шлях ви пройшли. І навпаки, якщо чим менша сторона квадрату, тим менша буде його площа. Як ви бачите, тут досить пряма логіка. Чим більше, тим більше, чим менше, тим менше. Оце вам зразок прямої пропорційності. І всі задачі, які мають під собою ось цю логіку, чим більше, тим більше, чим менше, тим менше, без зворотнього такого зв'язку, то такі задачі розв'язуються за допомогою прямої пропорційності. Розглянемо декілька прикладів. За 2,4 години пішохід подолав 10,8 км. Яку відстань подолає пішохід за 3,4 години, якщо швидкість його руху була сталою? Тобто ми з вами розуміємо і відразу перевіряємо логіку, чи це пряма пропорційність. Чим довше пішохід ішов, тим більшу швидкість він подолав. Це, очевидно, є пряма пропорційність, а отже, ми можемо її розв'язати за допомогою звичайної пропорції. Просто співставляємо елементи даної нашої задачі. 2,4, навіть дописуйте обов'язково сюди одиниці вимірювання, щоб чітко підписувати години під годинами, кілометри під кілометрами. Тут важливо їх не сплутати. Тож, за 2,4 години він подолав 10,8 кілометра. Яку відстань ми не знаємо, але ми знаємо, що він рухався 3,4 години. Швидкість його не змінювалась, тому, в принципі, на обрахунки вона нам не вплине. Ми отримали таку собі схему. Це ще не пропорція, зверніть увагу, це схема, коли ми просто співставили, якби написали коротку умову. За 2,4 години 10,8 км. За 3,4 години невідомо, і нам потрібно знайти, скільки саме кілометрів пройшов цей пішохід. Тепер за цією схемою, оскільки це є пряма пропорційність, ми можемо відразу скласти нашу пропорцію. 2,4 до 3,4, те саме, що 10,8 до нашого невідомого х. Все, маємо пропорцію, знаходимо невідомий елемент за тим правилом, яке тільки що повторили. Х дорівнює. Пам'ятаєте, числа, які навпроти один одного в чисельник, число, яке навпроти х, от його в знаменник. Обрахувавши цей вираз, ви отримаєте 15,3 кілометра пройшов пішохід за 3,4 години. Для тренування іще один приклад. На пошиття 9 костюмів витрачають 27,9 метра сукна. Скільки сукна потрібно на 12 таких костюмів? Міркуємо. Чим більше костюмів, тим більше потрібно тканини для їх виготовлення. Так? Очевидно. А отже, ми впевнилися, що це у нас пряма пропорційність, і ми можемо далі розв'язувати за тою схемою, яку знаємо. Співставляємо. На 9 костюмів потрібно 27,9 метра. На 12 костюмів, зверніть увагу, важливо костюми під костюмами, метри під метрами. Невідомо скільки метрів. Схема є, з неї складаємо пропорцію. Коли ви маєте пропорцію, залишається тільки її розв'язати, знайти невідомий елемент. Х знаходиться у нас тут, і ми рахуємо. Х дорівнює два числа, які один навпроти одного, чисельник, число, яке навпроти невідомого, його в знаменник. Тут дуже зручно і скоротити, і далі рахувати, і коли ви обрахуєте цей весь вираз, матимете х дорівнює 37,2 метра потрібно для 12 таких костюмів.